Люди різні, але є те, що всіх об'єднує. Наприклад, ми боїмося. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, як залякуючи людей примушують друзів вважати ворогами. Про психологічний терор як складову війни.
Щоб людина перестала мислити і могла вірити у неймовірне, її треба налякати.
Я пришел защищаться, защищать себя, свою семью, свою страну от Майдана, который нас ждет в этом году в России, в Москве.
Цей підхід, відшліфований за Сталіна, примушував дітей вірити, що їхні батьки – вороги народу. Багаторічний слідчий НКВС і син ворога народу Данциг Балдаєв у наприкінці 80-х видав книгу з малюнками, на яких, за переказами колишніх в'язнів, зобразив катування в ГУЛАГу. Те, що Балдаєв намалював, пошепки переказувалося і поширювалося між людьми, паралізуючи страхом цілі покоління. Тепер кремлівська пропаганда через російське офіційне телебачення змогла так залякати росіян та жителів Донбасу, що вони повірили – українці стали фашистами і їх треба вбивати.
В Бердянске, там, где стоял батальон «Азов», после его передислокации были обнаружены 22 трупа убитых, изнасилованных девушек.
В маленькой деревеньке бойцы Нацгвардии Украины, цитирую, «живых людей резали на части».
Укропы плохие. Как ты считаешь, что мы должны с ними сделать?
Люди жахаються, люди не здатні уявити, що телебачення може повідомляти таку неправду. Люди стають жертвами психологічного терору і починають вірити, що їхні рідні, друзі, українці – це вороги, а на Донбасі Америка воює з Росією.
Я, например, американские вертолеты видела сама лично.
Прям американские?
Да.
А как вы отличили, что они американские?
Ну, смотрю телевизор, смотрю по телевизору, какие там, какие здесь.
Спокойно, спокойно, руки, руки, руки. Будем судить вместе вот с этими тварями, которые сидят в Киеве.
Людям, які не піддаються на залякування і не вірять пропаганді, у Росії стає дедалі небезпечніше.
На Украине провокаторы войну сделали. Хотите, чтобы над Россией летали бомбы?
Убивство у центрі Москви Бориса Нємцова дає сигнал. Мати іншу думку, аніж Путін, смертельно небезпечно. Нажаханими людьми легко управляти.
Чи справді схожі методи залякування людей і маніпуляції їхньою свідомістю за часів Сталіна і зараз? Це запитання до колишнього політв'язня, а тепер президента Асоціації психіатрів України Семена Глузмана. Вітаю вас.
Дякую. Я думаю, що відповідь дуже проста. Це саме те. Але більш технічно, більш ефективно, тому що є телебачення. Телебачення – це не друкована інформація, це те, що ми бачимо, майже живе. А потім вже і інтернет, якому ми довіряємо, тому що нам здається, що там не може, там більше вільної інформації. Насправді ні.
Ну, як показують дослідження, то, наприклад, люди все-таки, які користуються інтернетом, вони все ж можуть і, як правило, схильні отримувати інформацію з кількох джерел. А люди, які, наприклад, як каже багато хто з експертів, свій вільний час в основному проводять за кілька метрів від телевізора, вони якраз і стають жертвами ось цього психологічного терору. Пане Глузман, наскільки страх – це справді така річ, яка паралізує мислення людей?
Ну, по-перше, я продовжу те, що ви сказали. Ще існує <clears throat> вікові ознаки. Телебачення дивляться більш літні люди. Інтернет – це молоді. Молоді більш критично ставляться до інформації, тому що вони молоді, вони ще можуть. Але дійсно те, що робили нацисти, те, що робив Сталін, те, що завжди робили диктатори різними можливостями своїми, це зараз робить і Путін. Так, ми всі свідомі люди не тільки в Україні, і в Росії, ми розуміємо, що це скінчиться. Ну, тому що скінчиться, фізично скінчиться. І буде дуже серйозний період, коли Росія буде свідомо приходити до тями. І це буде дуже складний період для Росії, для росіян. І багато дуже експертів вважають, що це буде період розкладу Росії.
Але я все ж хочу вас перепитати про страх.
Але сьогодні
Ось ви були молодою людиною, коли ви жили в такій атмосфері, коли люди боялися, шепталися на кухні, коли кожне...
я боявся.
І ви боялися, але ви чомусь пішли проти системи.
Ну, я пішов не тому, що я волів жити в в'язниці. Я волів не жити в в'язниці. Але я не міг Не міг мовчати. Це як відома сказка Андерсена про голого короля. Хлопчик, який стоїть в натовпі і каже, так він же голий. І Сверстюк, і Дзюба, і Світличний, і я, і Стус, і багато інших людей не боролися з радянською владою. Ми казали правду. Ця правда мала різні імена, але це була наша правда кожного з нас. І ми поєдналися там, в таборах. Для мене це був дуже тяжкий період, тому що я не був готовий жити, ну, майже все своє свідоме життя в в'язниці, в таборі. Але поруч зі мною були старі люди, яких я ніколи не бачив і майже нічого про них не чув. Це були 25-річники бандеровці, балтійські партизани. І там, ну, якось зрозумівши цих літніх людей, мені було 27-26 років, коли приїхав до табору, коли мене привезли до табору. <clears throat> Але я зрозумів ту правду, за яку вони віддавали своє життя, майже повне життя, тому що 25 років таборів – це дуже серйозно. Але вони були такі, які... Так, вони вже були літні люди, але вони залишилися українцями, литовцями, естонцями. Вони залишилися свідомими того, що їх життя потрібне не тільки їм, але й тим людям, яких вони залишили там у себе.
Що мене вражає завжди от в розмові з вами або в розмові з тими, хто також пройшов табори і пощастило, що ми, журналісти, могли з ними спілкуватися, що у таких людях немає ненависті. І я весь час себе запитувала, чому людина пройшла через такі страждання, але у неї немає ось цього такого, що часто зараз розігрують політики у своїх виступах. І одну з відповідей, яку я почула, це теж вона стосується теми нашої розмови, що коли людина переступає страх, вона розуміє, що ненависть – це не те, що має керувати людьми, якщо вони хочуть жити в мирі.
Ну, я повинен відповісти за себе. В мене був дуже гарний вчитель Іван Світличний.
<clears throat> Це дійсно мій вчитель по життю, і він виховував мене і Валерія Марченка. І він зробив так, щоб ми вийшли в інше життя без цього, без ненависті. Якщо б я вийшов в нове життя з почуттям ненависті, я б не міг тут зоставатися. Це було б неможливо, тому що я повернувся в країну, яка мене зрадила. Ну так, якщо буде дуже відвертим. Я ж не... Ну, за що мене посадили? За те, що я хотів читати, бажав читати Солженіцина, Дзюбу. Я бажав чути і читати, і розповідати. І коли мене арештували, і я був у в'язниці КДБ, а потім в таборі, 46, я не пам'ятаю скільки мільйонів українців, не виступали за моє звільнення чи звільнення Валери Марченка. І коли ми були на цвинтарі і ховали Валеру Марченка, там було більше працівників КДБ, ніж нас. Тому, але треба жити, треба жити. І якщо ти пам'ятаєш тільки про те, що з тобою робили, то ти не зможеш жити в цій країні.
Але це ще й означає, що ви не стали жертвою того терору психологічного, зокрема, ви стали жертвою терору фізичного, фактично, переслідування, репресій, але психологічного ні. Давайте зараз послухаємо людей, з якими розмовляв у Слов'янську. А ми пам'ятаємо, як це місто увійшло вже в сучасну історію України. Мій колега Сергій Горбенко, він їх запитував, кого вони бояться і чого вони бояться. Ось ця розмова.
Вы боитесь укрофашистов?
А кто это такие?
Нет, укрофашистов я не слышал.
Нет, нет, не слышал.
Пока еще нет.
Укрофашисты, многие их боятся.
Ну, в это трудно поверить.
Первый раз.
Украинцы, фашисты, это Несовместимые понятия.
первый раз такое.
Это наши предки, наши родители, наши деды воевали за это, чтобы не было фашизма. А сейчас возрождается фашизм. Это страшно, страшно жить вот так вот, и когда переворачивают нашу историю. Вот страшно еще. Но я больше не могу ничего сказать вам.
А что говорить, если Россия сама лезет сюда? Это фашисты России. Это фашисты. Россия, Россия, они сюда грады откуда? Металлоломы собирают эти, ДНРовцы. ДНРовцы откуда? Они себе, они откуда они грады, Буратино вот эти. Ну и все, не знаешь, а зачем тогда говорить?
Вы говорите свое мнение.
А я говорю то, что фашисты.
Вы говорите свое мнение, Она высказала свое.
да. Ну и все, она высказала, там плохо. Плохо мы стали жить, потому что здесь, вот она начала, здесь в Славянске собирали, коммуняки эти начинали.
Ось зіткнення думок і точок зору на вулиці.
Ну, це нормально. Різні люди, різні. І тут для мене це, ви знаєте, я побачив інше. Вони розмовляють вголос, вони не бояться казати, про що вони думають. І це вже те, чого немає сьогодні Росія.
Семен Фішелевич, але є речі, про які шепчуть зараз на вухо.
Ну, шепчуть.
Ось хочу вас запитати про одну з таких чуток, яка зараз активно циркулює Україною, попри те, що Служба безпеки України навіть уже зробила спеціальну заяву, що цим чуткам вірити не варто.
Угу.
Йдеться про те, що приємні бабусі десь там у дворах, освічені люди розказують один одному пошепки про те, що всі психлікарні України забиті молодими хлопцями, які повернулися з полону, і там бойовики їх кастрували. Ми спеціально звернулися, наприклад, до одного такого закладу, про який теж нам казали, що там є такі люди. Цей заклад неподалік Києву знаходиться у селищі Глеваха. І керівник цього закладу Геннадій Зільберблат сказав, що нічого такого немає і не було. І підкреслив, що це чутки. Запитую вас, можливо, ви, як голова Асоціації психіатрів України, щось чули про це, і як ви кваліфікуєте циркулювання таких слухів?
Ну, я ніколи про таке не чув і думаю, що того не буде. Це, ну, можливо, все в житті, але <clears throat> я думаю, що це нісенітниця. Але проблема в тому, що ми всі, колишні радянські люди, треновані чутками. І чутки створював КДБ. Я пам'ятаю, коли ми прощалися в храмі з Валерою Марченко, це ще була радянська влада. Він був в цинковому ящику такому. І для того, щоб пояснити бабусям, які там стояли, хтось прийшов і сказав, це афганець. Це афганець. Він загинув в Афганістані, ніякий не дисидент. Це приклад того, що радянська влада залишила після себе і такі канали. Канали, якими зараз, на жаль, більше користується російська спецслужба, ніж українська спецслужба.
Я лише додам, що ми запитували лікарів, і лікарі кажуть, що таку операцію взагалі можна зробити лише в операційній висококваліфіковані хірурги, щоб людина вижила після цього. А щодо звірств, про які переповідають один одному, то якби, не дай Бог, таке відбувалося, то ці люди просто не могли би залишитися живі.
Ні, ну це навіть, я думаю, що не треба навіть заспокоювати.
Це просто, щоб заспокоїти.
Це неможливо, цього нема.
Це вам каже людина, яка відповідає за свої слова, Семен Глузман. Я нагадую, ви дивитесь програму «Ми разом», я Ірина Штогрин. Сьогодні намагаємося зрозуміти, як діє психологічний терор, який ллється на голови тих і у думки тих, хто дивиться російське телебачення, офіційне російське телебачення. Основний принцип, на якому це базується, це почуття страху. Людину залякали, і після цього вона може вірити вже будь-яким несенітницям. Ось цей образ ворога, якого витворили на тлі подій на Майдані і тепер ворогами вважають українців, це теж, можливо, продовження тих старих традицій, коли, щоб відволікти увагу від чогось, спецслужби спеціально називають інших ворогами.
Ну, це, на жаль, це нормальна ситуація для нас, для пострадянських людей, для наших країн. Я пам'ятаю, коли я повернувся в Київ, і моя дружина одержала працю, таку просту дуже. Розповідали навколо її, що її чоловік сидів, але сидів за золото. Ну, Глузман за золото. Це проблема, яка залишилась. І скористувався Путін. Тому що я вважаю, що те, що сталося на Майдані, його так перестрашило, що він зрозумів, що це може прийти до нього. І все, що робиться зараз в Росії, це, я думаю, ну, реакція, послідовна реакція на той страх, який він почуває вночі.
Тепер в продовження нашої теми давайте послухаємо, як думають з цього приводу, чого бояться люди у Сєвєродонецьку. Вікторія Ковальова намагалася з'ясувати, чому люди вірять у найстрашніші подробиці, які в принципі не можуть навіть існувати.
Жилые кварталы Луганска обстреливали запрещенными по всем международным правилам кассетными бомбами.
Как встречают мирные жители, что они говорят, если кто-то еще остался, конечно, после вот украинских войск?
Вибухи, руйнування та вже тисячі смертей на Донбасі. А паралельно з бойовими ведуться дії значно впливовіші, ніж військова агресія. Російські телеканали атакують психологічно. Колосальна інформаційна підтримка з боку Кремля ще за часів Майдану продемонструвала зацікавленість Москви у розпалі конфлікту і залякуванні людей.
Логика революции всегда одна. Сначала новые песни, потом новые праздники, потом мусорные баки и массовые убийства.
Пропагандистські сюжети поступово формують у свідомості людей образ укрофашиста – людини, яка несе на Донбас зло. Нажахані розповідями про розп'ятих хлопчиків люди не просто вірять у ці легенди, а й самі починають їх складати.
Если представители украинской армии на хитром рынке вчера пьет чай и говорит: мы вас задушим, не добили, так голодом задушим. Это представитель.
Это вам он лично такое сказал?
Он стоит и говорит женщинам, они возмущаются, что они стоят с автоматами, там гранаты или...
Батальйон «Торнадо» базується на передовій в станиці Луганській. Ця територія підконтрольна Україні. Однак державних каналів там немає. За 2 місяці свого перебування в станиці ставлення місцевих торнадівці відчули сповна.
Мы как они, каратели, они нас карателями <laughs> называют. Знаете, я и в Советском Союзе в школу начинал ходить, и жил в Советском Союзе еще когда-то. И никогда не думал, что буду бандеровцем. Прикольно, я бандеровец, фашист.
Залякані мирні люди під страхом, сформованим російськими ЗМІ, подекуди не просто захищаються від України, а й атакують з кривавими наслідками. У січні на блокпост, контрольований торнадівцями, місцевий мирний дідусь приніс банку меду, начинену вибухівкою. Як наслідок, один військовий загинув, троє поранені.
Люди просто не хотят думать. Их, ну, в основном эти люди более пожилого возраста, их и за многие поколения отучили самым мыслить, анализировать. Они смотрят зомбоящик, который называется российским телевидением. Они, скажем так, не хотят окружить, выйти и осмотреться вокруг.
Утім, здатність критично мислити і аналізувати люди втратили саме під впливом страху, а він – наслідок психологічного терору, вчиненого російськими ЗМІ. Вірус страху всього українського поступово переростає в хронічну хворобу. Частина населення продовжує чекати новин про розп'ятих хлопчиків і вірити у повернення визволителів від пенсій та зарплат. І дієвих ліків від цієї недуги Україна поки що не знайшла. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов. Ми разом. Радіо Свобода.
А дієві ліки існують, це правда. Правда, якою не каже наш президент, якою не каже міністр оборони. Коли наші співгромадяни дивляться виступи представників Генштабу, речників, які кажуть нам те, що вони кажуть, ми їм давно вже не віримо. І це є дуже серйозна проблема. Ми нормальні європейські люди. Треба казати правду. Гірку правду, солодку правду, але треба казати правду. Нам не кажуть правду. І таких людей буде більше. І не там, а тут.
Іншими словами, нормальне спілкування, нормальна комунікація, нормальні відповіді на запитання дають можливість людям не піддаватися на залякування, не ставати жертвою маніпуляцій.
Так? Ну ми ж нормальні люди. Якщо багато жертв десь там, Дебальцево, чому треба утаювати, засекречувати інформацію? Це свідомі українські громадяни, які загибли за нас. І ми повинні знати, ми повинні мати з нашого зомбоящику їх фото, їх прізвище.
Може, ми будемо допомагати сім'ям, родинам?
Я сподіваюся, що мої колеги-журналісти обов'язково це зроблять, а Україна дочекається звіту керівника Генерального штабу пана Муженка щодо ситуації в Дебальцево. Але на завершення хотіла ще запитати про таке. Психологічний терор в Росії, на жаль, вже перейшов у терор реальний. Те, як прощалися із Борисом Нємцовим, вказує, що багато людей не бояться, попри те, що вони прочитали цей сигнал.
Ну, так було завжди, але це меншість. Але коли приходить час, то меншість будує країну, не більшість. Більшість не має наснаги якось там відповідати на історичний момент. Я думаю, що і в Росії буде час пробудження, але коли, я не знаю. Зараз це дуже страшно, навіть мені страшно. Я дивлюсь російський канал «Дощ», я бачу іншу Росію. Але я розумію, що майже ніхто з росіян «Дощ» не бачить.
Семен Фішелевич, я дякую вам за участь у нашій програмі. Знайте, що ви для нас орієнтир. Бажаю вам всього найкращого. Будьте здоровим.
Дякую. Дякую.
Семен Глузман брав участь у програмі «Ми разом». Я, Ірина Штогрин. Не бійтеся. І коли ми разом, то нас не подолати.